Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, які подарункові коробки цьогоріч я зробила. Отож, до початку я приготувала штоліни, які випікала за два тижні до Різдва, на мою думку, двохтижневі найсмачніші. Далі збираю коробку. Посилання на всі рецепти, які я використовую в даному відео, ви можете знайти в описі під цим відео. Всі рецепти робочі, сто відсотків смачні, перевірені мною особисто, тому що я готую їх як для сім'ї, а також і для подарунків. Обов'язково на дно кладу папір харчовий оздоблювальний чи пергаментний папір для того, щоб захистити коробку від печива, щоб плями від печива не перебилися ззовні. Далі викладаю печиво ось таке різдвяне, яке готувала на каналі. Рецепт можете побачити ось тут по підказочці. А також печиво з шоколадними краплями. Ось тут можете побачити рецепт, також неймовірно смачне печиво. А також смак дитинства, десерт жіночі примхи. Також ось тут є рецепт, можете побачити на каналі, вже готувала дуже смачний святковий десерт, який прийдеться всім до смаку. Обов'язково мій смачнючий штолін, також ось тут є рецепт, він просто хіт цього сезону. Кожного року готую, перевірений рецепт вже роками. А також, звісно, горішки, смак дитинства. Також ось тут рецепт є, готую їх щороку, і вони декілька днів залишаються м'якими та хрумкими. Доповнюю коробочку так, щоб був гарний вигляд. Ця коробка йде на чотири п'ять людей. Закриваю коробочку та оформлюю новорічною стрічкою, а також наліпкою.
І також оформила ось таку невеличку коробочку для однієї персони. Все, що було в попередній, тільки в набагато меншому кількості, тобто розраховувала на одну персону. Оформила ось таку патріотичну коробку. Дуже вони мені сподобались. І ось така маленька, гарна та акуратна коробка на одну персону у мене вийшла. Також її закриваю, оздоблюю стрічкою та наліпкою. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!